Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. І сьогодні ми будемо робити підготовчі роботи до встановлення воріт. Тут будемо заливати стовпчики, заливати швелер від компанії Novi Vorota і підготовлювати не тільки проєм під ворота, так же само будемо підготовлювати проєм під хвіртку. Хвіртка та ворота у нас будуть трошки такі, скажімо так, дешево-багато, можна так сказати, буде вставочка така лазерної резки. Ну, я думаю, що ви в цьому відео все побачите. Перед тим, як починати робити, я вам пропоную два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Novi Vorota зможете використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю до міліметра під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати в електронному вигляді зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до роботи. Вибиваємо лінію межі, де буде стояти край стовпчика. Все повністю, бачите, ми вам будемо показувати повністю з нуля, як воно буде. Тобто ось ми будемо прикладувати і все повністю показувати. Вже, по-моєму, хватить метр 10. О, ровно метр. А ще воно вище буде. Артур швеллер, що будемо підготовлювати. Друзі, сьогодні у нас установка буде воріт, не воріт, а ми робимо підготовчі ворота, підготовчий проєм для так, щоб можна було установити ворота без сварки. Тобто сварку ми тут використовувати не будемо. Якщо у вас цегляні стовпчики, у нас желізні стовпчики, але можна робити і цегляні стовпчики. Тому є для цього всі кронштейни, які вони, що вони, я трошки далі у відео це все покажу і розкажу. Це у нас швеллер спеціальний, вже не треба буде до нього приварювати, будуть торчати такі шпильки, і до цих шпильок ми будемо сажати каретки наші. Проєм 5 метрів буде. Ставимо швеллер на 5 метрів.
Тепер, так як у нас проєм 5 метрів, а каркас 7 метрів, то обов'язково треба зробити 6900 точечку. Якраз попадаємо ось в останню, бачите? В останню дюрку попадаємо. Це добре. Якщо б у нас дюрки ще були, ми далі б не йшли б, тільки 6900 остання дюрка. Тобто ми беремо зараз арматуру нашу, ставимо сюди, сюди, сюди і сюди. Так, навіщо нам ці арматури? Я вам зараз покажу навіщо. Це така дуже-дуже інтересна штука. Ось. В цій ось арматурині вже нарізана різьба. Оце от можна все придбати в компанії Novi Vorota. Гаєчки даються в комплекті. І так всі гаєчки набираємо. Тоді вже. Зараз воно таке, ще дощ нам не дуже мішає. Завтра може мішати, бо завтра треба буде варити. Зверніть увагу на те, що я вставляю через один отвір. І саме головне, друзі, ці отвори зроблені для того, щоб якщо у вас довжина каркасу, допустимо, якщо довжина 6 метрів, то десь отут буде ставитися шпильки. У мене одна довжина каркасу 7 метрів, тому я ставлю тут шпильки. Це обов'язково звертайте увагу. Друзі, я використовую чорну ізоленту, але якщо ви хочете, щоб у вас більше качественно було і більш надіжно, використовуйте обов'язково синю ізоленту. Це я роблю для того, щоб не запачкати різьбу, щоб потім не чистити. Обов'язково треба використовувати тоді синю ізоленту, бо це не таке качество. Це ж я роблю своєму товаришу, то поэтому ми робимо обов'язково йому так, щоб десь щось треба насолити. Правильно? То зробимо хоч чорною ізолентою намажемо. Так. Так, зараз я подвину. Добрий день. Так.
Друзі, обов'язково виставляємо швеллер по рівню. Ще, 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 ще. Ще трохи.
Ще?
Все, трошки не. Я думаю, есть. Так. Тепер надо туди-сюди нам його надо.
Ну туди-сюди, а це вже швеллером ми натягнемо туди-сюди.
Давайте швеллером, а зверху кинемо мою трубу 60 на 40.
Ага.
Ну, я думаю, так буде краще. Ну, в двох цих кидати.
Так.
Ну що ж, друзі, виставили ми стовпчика останнього вже. Це буде тут хвіртка стояти. Я вирізав два шматочка таких трубок. У нас хвіртка буде тут метрова стояти, тому я зробив 1015 міліметрів довжина цих трубок, щоб було 15 міліметрів на зазори, 5 міліметрів на там, де петлі будуть, і 10 міліметрів там, де буде замок. Ну, ось так воно робиться. Тепер воно зараз все зальється бетоном, замішаємо бетон, зальємо і завтра вже познімаємо наші ці розпорочні, все, що ми порозпирали, щоб воно хоч якось трималося. Познімаємо, я думаю, що завтра або післязавтра ми вже будемо встановлювати самі ворота. Розраховувати, де що там. Один буде крепше, другий буде. Друзі, вкладаємо гільзу для того, щоб потім завести провод на фотоелемент. І таким чином воно піде до самого двигуна. Тут прокопається траншея і піде до самого двигуна. А ще нам треба буде тут протягнути провід, щоб його не було видно. Друзі, ми провели ось такі гільзи, бачите? Для чого ми їх зробили? Для того, щоб провести фотоелементи, лампу сигнальну поставити. Ну, свободний. У неї вже є така шнурка така, протяжечка. Ми підв'яжемося і просто протягнемо та і все.